Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо з вами Євангеліє від Луки, глава четверта, вірші з двадцять другого по тридцятий. Одного разу дивувалися люди словам благодаті, що виходили з уст Ісуса, і говорили: «Чи не Йосиф це син?» І сказав до них: «Звісно, ви скажете мені приказку цю: лікарю, зціли самого себе. Все те, про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і тут, на батьківщині твоїй». Сказав же: «Амінь кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині його. Амінь кажу вам, багато вдів було за днів Іллі в Ізраїлі, коли замкнено було небо на три роки і шість місяців, так що настав голод великий по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки в Сарепту Сидонську до однієї вдови. І багато прокажених було за часів Єлисея, пророка в Ізраїлі, і жодного з них не було очищено, крім Неємана сирійця. І сповнилися всі люті в синагозі, почувши це, і, вставши, вигнали його геть із міста, і провели до краю гори, на якій місто їхнє було збудоване, щоб скинути його. Він же, пройшовши серед них, пішов.